Дитинство синьооке, мов волошки, його завжди буває зовсім трошки. Воно веселе, світле, галасливе, дитинство різнобарвне і щасливе.
Теплий дощ прошелестів у листі, сонечко зігріло літній ліс. І суничок запашне намисто, день жаркий у кошику приніс. Я біжу стежинкою за літом, майорить веселка серед гір. В синіх небесах над дивосвітом біла хмарка схожа на зефір. Світ навколо такий барвистий, як веселка над головою. Дивосвіт, дивосвіт дитинства, залишайся завжди зі мною. Дивосвіт, дивосвіт дитинства, залишайся завжди зі мною. Сонечко мої цілує щічки, бавиться волоссям вітерець. Я біжу стежинкою до річки, через гай зелений навпростець. Все навколо радісне й привітне, промінь сонця і блакить небес. Хай же вічно на планеті квітне світ дитинства сповнений чудес. Світ навколо такий барвистий, як веселка над головою. Дивосвіт, дивосвіт дитинства, залишайся завжди зі мною. Дивосвіт, дивосвіт дитинства, залишайся завжди зі мною.
Час прийшов, підросли ви роками й думками. Час пройшов, ну а може він не тікав? Всі фантазії, мрії залишаться з вами, як і рідний садочок, що вранці чекав.
Вранці сонечко ясне будить промінцем мене, гладить ніжно щічки й очка, кличе йти до дитсадочка. Мама ковдру відтиля, прокидайсь, моє маля, підморгнув з полички гном, до садка підем разом. Тінь, тінь, дитсадок, голоси дзвенять, наче срібні дзвоники, сміх малят. Туп-туп ноженята, шум тарарам, плесь, плесь рученята, веселощі гам. Туп-туп ноженята, шум тарарам, плесь, плесь рученята, веселощі гам. Я люблю наш дитсадок, так багато тут казок. Вдень веселі Том і Джері фарбували каруселі, потім Карлсон прилетів і вечерю з нами їв. Знов уранці скаже гном, до садка підем разом. Тінь, тінь, дитсадок, голоси дзвенять, наче срібні дзвоники, сміх малят. Туп-туп ноженята, шум тарарам, плесь, плесь рученята, веселощі гам. Туп-туп ноженята, шум тарарам, плесь, плесь рученята, веселощі гам. Сьогодні помандруємо країною дитинства. І пригадайте, діти, чому навчали вас? Мріяти, любити, радіти і дружити, співати і танцювати, читати і малювати.
Навчали нас в садочку природу любити, з усім живим у дружбі жити. Я всього лише дитина, та мрія доросла моя. Я хочу, щоб кожна людина щаслива у світі жила. Я хочу, щоб сонце світило всім дітям на нашій землі. Під мирним блакитним небом дорослі жили й малі. Я хочу ходити по полю, де квітнуть волошки й жита, де жайвір співає на волі і всюди буяє життя.
Вбралася ромашка в білий сарафан, а тюльпан червоний одягнув жупан. В сонячному платі кульбабка молода, у траві зеленій красується вона, вся природа на світанку прокидається, і земля ласкаво квітам усміхається. Ти прийми, земле моя, ці Щедрі лагідні, мов сонце, побажання. На ложку уранці сміх і гомін чуть, це жучки веселі, всі в таночок звуть. Сонечку радіє старий поважний клен, з берізками танцює справжній джентльмен. Вся природа на світанку прокидається, і земля ласкаво квітам усміхається. Ти прийми, земле моя, ці привітання, щедрі лагідні, мов сонце, побажання. Щастя для мене – це мама і тато, це рідний садочок, бабусина хата. Щастя для мене – це білі ромашки і радісний щебет веселої пташки. Щастя для мене – це дощик і сонце, це гілочка вишні, що стука в віконце. Світ кольоровий завжди добрим буде, коли поруч друзі, яких не забуду.
Давай дружить, бо день такий прекрасний. Давай дружить, бо сонечко в вікні. Давай дружить, бо всім навколо ясно, що другом легше восени навесні. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Давай дружить, веселі ігри грати. Давай дружить, до перемоги йти. Давай дружить, радіти і сміятись, бо з другом завжди веселіше у житті. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом Повісти.
Скільки днів в садочку нашім ми чудовім провели, в нім зростали, в нім навчались, вірних друзів тут знайшли. На заняттях у садочку гралися і читали, нас навчили тут писати, а ще гарно малювати. Тут ми вчилися цінити слово, поважати кожну людину, шанувати рідну мову, любити свою батьківщину. Моя батьківщина – це наша сім'я, затишний садочок та хата. Це мама, татусь, бабуся і я, всі рідні і друзів багато. Моя батьківщина – це злагода й мир, та небо бездонне чудове, це пісня чарівна, що лине до зір, і дитинство моє світанкове.
Червоні маки, ніжні пагони барвінка переплелися на ляному полотні. Нехай маленька я та справжня українка, сорочку мама нині вишила мені. Я україночка, я українка, в моєму серці калини гілка, я роду славного козацького кровинка, я Україно, донечка твоя. У вишиванці я, мов квітка серед саду, пташки кружляють наді мною у танку. Метелик красень на плече до мене сяде і прилетить бджола у пошуках медку. Я україночка, я українка, в моєму серці калини гілка, я роду славного козацького кровинка, я Україно, донечка твоя. Я україночка, я українка, в моєму серці калини гілка, я роду славного козацького кровинка, я Україно, донечка твоя.
Усі ми в садочок ходили щодня, і тут ми отримали перші знання. А скоро дзвінкий голосистий дзвінок покличе усіх нас на перший урок.
Вересень прийде до нас золотий, ми попрощаємось з літом. Будемо вперше до школи йти, зошити візьмемо і квіти. І посмішки нас проводжають, і всі навкруги нас вітають, бо зранку до школи в перший клас йдемо ми в перший раз. Перший, перший, перший клас, ти чекай, чекай на нас, будемо ми дружити, будемо добре учитись, букви, цифри і слова будемо знати ми всі, як два плюс два. Кущі калини в червонім намисті, наче вогнем запалає. І журавлі полетять в небі чистім вирій до теплого краю. І нам вихователі скажуть, нехай вам щастить добру путь. Та рідний садочок, свій садочок, рідний садок не забудь. Перший, перший, перший клас, ти чекай, чекай на нас, будемо ми дружити, будемо добре учитись, букви, цифри і слова будемо знати ми всі, як два плюс два. Скоро, скоро, дуже скоро ви помандруєте в країну знань, де вам відповідатимуть на безліч запитань.
Чому трава зелена, а небо голубе?
Чому взимку сонце світить, а нічого не росте?
Скільки буде два плюс два і як складаються слова?
А сьогодні для вас весела гра. Розважайтесь, дітвора!
Ми давно перегорнули сторінки в календарі, рахували дні й тижні, чи не час до школи йти. Прощавай, мій дитячий садочок, вже на дворі весна випускна. І востаннє свій кращий таночок подарує тобі дітвора.
Що таке наш дитсадок? Це пісень дзвінкий вінок, друзів радісний гурток і чудовий світ казок.
Є такий куточок, в світі він один, чарівний садочок, другий рідний дім. Цей куточок для малят, для веселих дошкільнят. А як вийдуть рочки, прощавай, садочку, а як вийдуть рочки, прощавай, садочку. Діти тут зростають, чемні та прості, разом в ігри грають, вчаться доброті. Цей куточок для малят, для веселих дошкільнят. А як вийдуть рочки, прощавай, садочку, а як вийдуть рочки, прощавай, садочку.
У дружбі, діти, радісно зростайте, хай сонця промінь світить вам щораз. І наше свято це запам'ятайте, нехай щастить вам, діти, в добрий час.
Матуся сорочку мені вишивала і тихо співала пісні. Про вічне кохання, про мить сподівання та зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять в кожен дім. О-о-о, Сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. О, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.
Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну. Її одягла і крилатою стала, вночі я тепер не засну. Полечу я до вас через ріки поля, Україні добро понесу. Хай в любові живе українська земля, побажання в піснях донесу. Сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. Воу, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім. Сто відсотків щастя бажаю вам. Сто відсотків щастя бажаю вам. І вам, і вам, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.